Так, без проблем. Гарного дня. До побачення.
Що відбувається?
Збирався наповнити свою пляшку.
А? Я думав, ти на телефоні.
Так, але, знаєш, я хочу пити і поїсти, і мені потрібно в туалет.
Хто тобі дозволив це?
О, це мої базові людські права, Роуен. Пити воду, їсти їжу і ходити в туалет, коли я захочу. Тож.
А, гаразд.
Ага.
А, твої права.
Так, саме так. Тож ця розмова закінчена. Дякую.
А, ось як. Гаразд, так. Ого, так.
Роуен, що відбувається?
А, Алане, вітаю на роботі. Можливо, ти не помітив, але я покращив твоє робоче місце.
Ех, щоб тебе, Роуен.
Воно забезпечує найвищу продуктивність. У нас тут є автоматична поїлка, автоматична годівниця, тож тобі більше не потрібно буде ходити на ланчі. А крісло було модифіковано до туалету, щоб ця штука не відволікала тебе від роботи.
Цей пакет з унітазом має збирати лайно?
Так, ось туди.
Так, слухай, Роуен, це, напевно, проти Женевської конвенції базових прав і потреб людини.
За що ми платимо тобі у Тектауні?
За роботу?
Так, точно. А чого ти не робиш, коли відходиш покакунькати?
Не працюю?
Саме так, Алане, але я все ще розумію, що тобі це необхідно, оскільки я хороший менеджер. Тож я вирішив твої проблеми на робочому місці.
Так, Роуен, слухай, це божевільно.
Плюс їжа і вода за рахунок Тектауну. Будь ласка.
Роуен, ти не можеш очікувати, що я працюватиму так.
Не можу. Не можу. А, я думав, я тут менеджер.
Так, ні, Роуен, слухай, жодна жива людина не захоче працювати у таких умовах.
Адаму подобається.
Привіт, Алане. Привіт.
Він в захваті.
Адам.
А тепер до роботи.
Вітаю, це Тектаун, говорить Адам. Чи може допомогти? Угу. О, так. А вже ж ми для вас це зробимо. І ось так. Очікуйте на результат в кінці цього дня. Чудово. Дякую за перегляд, мої солоденькі маленькі. За традицією, купіть мені коментар, пропишіть мені лайк, обчухрайте мій канал і підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, Твіч. Можете задонатити, якщо хочете. Ю!